Червона калино, чого в лузі гнешся, чого в лузі гнешся? Чи світла не любиш, до сонця не пнешся, до сонця не пнешся? Чи жаль тобі світу, на радощі світу, на радощі світу? Чи бурі боїшся, чи грому з блакиту, чи грому з блакиту? Чи бурі боїшся, чи грому з блакиту, чи грому з блакиту?
Не жаль мені цвіту, не страшно і грому,
не страшно і грому.
І світло люблю я, купаюся в ньому,
купаюся в ньому.
Та вгору не пнуся,
бо сили не маю, бо сили не маю. Червоні ягідки додолу схиляю, додолу схиляю. Червоні ягідки додолу схиляю, додолу схиляю.
Я вгору не пнуся, я дубам не пара, я дубам не пара.
Та ти мене, дубе, отінив, як хмара, отінив, як хмара. Я вгору не пнуся, я дубам не пара, я дубам не пара. Та ти мене, дубе, отінив, як хмара, отінив, як хмара. Та ти мене, дубе, Отінив, як хмара, отінив, як хмара, отінив, як хмара.
Шановні гості Франкового краю, нехай ці слова, що тільки прозвучали, війдуть і справдяться. Не пора москалеві і жить, і служить. І дай Бог, щоб наша Україна завтрашнім днем перемогла тих москалів. І наступна така музична композиція для тих людей, які захищають, які захищають нас, які дають можливість нам відзначити такі прекрасні дати, як народження Івана Франка. Люди-титани.
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я колись запитаю у тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою? Що невже не сплатили ми долю? Що невже ти вважаєш, так треба? Ми ж доволі здіймали до тебе вже трьохсота твоя Мона Ліза, та й до біса вона й до біса. А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо, ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я одне, про що попрошу тебе, хай всі наші не будуть забутими, а ми тут, поки дихаєм рівно, все стабільно, плюс, плюс, все стабільно.